Доброго дня, друзі! Слава Україні! Героям слава! Христос воскрес, воістину воскрес! Таке довге привітання всіх зі святами. Сьогодні у нас дощик пішов, по планах було кукурудзу домолотити, але погода нам поки не дає. Ті, хто підписаний на наш канал, ті знають, що ми нашу СЗшку удосконалюємо, доробляємо, переробляємо, викидаємо половину сошників, бо сою ми сіємо на тридцять. І е, ну, по пшениці, мабуть, будемо квадратно-гніздовим сіяти. Часто ви там запитуєте, чи ми сою закатковуємо. Ніколи ми її не закатковували, але хочемо спробувати прикатуючі колеса. Вони якоби рядок будуть, да, для рівномірніших сходів і витримувати глибину. Виробників дуже багато, різні виробники, відомі, невідомі, і ціна ну, різна. Але ми все-таки вирішили замовити в Деметрі. Значить, телефон Вадима буде в описі і сайт їхній теж в описі. Я вам скажу ось по амортизаторам, які ми замовили на СЗшку, старі там ржаві, гнилі, просівші, а замовили ми в Деметрі. Товщина витка шість міліметрів і така сама, я вам скажу, товщина витка у ремсинтезі. Але там ціна вища, тому я ну, не бачу плюса замовляти дорожче, якщо можна в них замовити все те саме. Там можуть ремсинтез розповідати, що давлення більше дава, да, пружини. Ну, я вам скажу, ось гаєчка, он різьба накрутила, скільки треба, скільки давитиме. Це по пружинам. Тепер підемо по прикатуючим колесам. Багато хто з вас, я дивився відео, комусь подобаються ці прикатуючі колеса, комусь не подобається. Дуже велика ціна, да, якщо двадцять чотири штуки куплять на СЗшку, то й сума не маленька. Так як ви знаєте, ми переробляємо на тридцять і е, нам їх потрібно дванадцять штук. Думали ми е, сошники поміняти, але подивились, наші не розбиті, плюс у нас запасні будуть. І така задумка була, може рік зекономить, бо всього нового не накупиться зразу. Хотіли ми замовити і попросили Вадима, щоб нам прислав два колеса для е, подивитися, е, щоб якщо замовляти нового зразка колеса, тут кріплення більш ширше, ніж на старих сошниках. Тут можна вставити Трубки. Ну, звісно, тут дірка, дірку так просвердлить, трубки чи проставки так поставити і зафіксувати. Це якщо брати нового зразця. Але з братом посовітувалися, то есть у нас дванадцять запасних, ну не дванадцять, одинадцять буде, бо там е, є ще старі сошники, то есть хто буде дивитися це відео, щоб розумів, в кого яке кріплення. Е, там одне таке кругле, я фото вставлю. Замовлятимемо ми під старі сошники, то есть воно ідеально стає. Отут викручуємо болтик. Дивіться. Оце я так рукою. Отам прикрутили на болтик. Це треба трошки виставити, неудобно. Тут і тут ми просвердлюємо, все кріпимо і все ідеально стає. Тому ми замовляємо під старий сошник. Не будемо ми нові сошники брати, так як, повторюсь, запасні будуть і на нашу невелику кількість землі років на чотири хватить, я думаю, цих. Хоча е, пружина дужче давить, чим старі пружини, тобто як будуть витримувати е, підшипники на сошниках, це буде велике питання, ну, побачимо. Так як ми е, займаємося класикою, тобто оранка, ґрунт не твердий, культивація, все должно працювати. Тепер мінус оцього, оцієї прикладки. Немає тут чистілки. На нових іде чистілка, чомусь Деметра, а, не знаю, чому вони не роблять абсолютно. Тобто, якийсь такий недолік, я скажу, це в них. Я з ними балакав, вони казали, що вони виправляться, не знаю, наберіть Вадима по номеру телефону і скажіть, що все-таки е, хай роблять. Ну, як це? Е, що по резині? Колесо на старому менше, а ширше, і воно, я вам скажу, м'якше від того. Опа. Так. Тут колесо більше, трошки вужче, і воно твердіше, але стоїть чистілочка. Бачите, така чистілочка. Отут откручуємо, підводимо, який треба зазор між чистілкою і колесом, і все класно працює. Так що такий мінус. Багато хто з вас, я дивився, чомусь не подобається. Знайшов одне відео, що е, регулювання глибини от не, не нравиться тут. Е, хтось там сіяв після соняшника, соняшник сюди попав, оттіг, вона тугенько оттягується. Ну, Може таке бути, да? Відтягло і глибину вони втратили, і сіяли все поле, не бачили цього мінусу. Ну, я скажу, коли настроїли глибину, перевірили все. І тут можна так хомутом, проволокою так кинуть, да? Стянуть, зафіксувати, і ніде воно не дінеться. Ну, а хто має великі кошти, той може е, купити на пальчиках. Ну, там різниця в ціні, я думаю, телефонуйте, узнавайте. Хто писатиме мені по цінах, будь ласка, всі ціни в Вадима або в їх на сайті. Туди заходьте, телефонуйте і е, попрошу, коли дзвоните, кажіть, що з мого каналу, от вам цікаво, щоб я трошки е, розвивався, мені було б легше балакати з виробниками, щоб мені присилали для проби. Ну, оцей подер уже я, бо я його тут виставляв, дивився, це, це мої вже подертості. Те, бачите, більш-менш нормальне. Тобто я його не тягав, старався, щоб не подерти, бо мені його треба зараз відправити. Тобто ми замовляємо такі, не знаю, Вадима прошу, щоб все-таки прислав хоч отакі чистялки, не знаю, возьму е, болгаркою дріжу, уварю на це колесо, і щоб було в мене чистілочка. То що дощі йдуть, потрібно вже е, по срокам, ну, тиждень, через тиждень сіється, але погоди немає, вологи вистачає, тепла немає, і в холодну землю поки не будемо спішити вкидати, то що культура буде погано. О, сонечко виходить. Тільки що дощ капав, тепер сонечко. Ем. На чому я забув? Ну, погоди немає, да, холодно, культура погано буде розвиватися, погано рости, погано буде проростати. Те, що я в лабораторіях я там показував, що коли зерно погано проростає теж. Ґрунт ще не прогрівся, всі спішать. Е, у нас не тисячі гектар, нам хватить, чи точніше ми вспінемо посіяти, це там агрохолдинги великі, то вони, вони спішать, їм треба все встигнути. Ну, якось так, друзі. Що ми там ще переробляти, я вам покажу. І я й поводок буду переробляти. Уже замовив Руслана. І, і, і що ми ще? Ну, покажемо. Може, навіть е, сигналізацію висіва поставимо. На Джон Дір вже прийшло, будемо устанавливати днями, я думаю. І там вже покажемо, що ми замовили. І поділюся таким опитом. Таке сьогодні відео про прикатки. Не знаю, як воно на практиці покаже. Ну, в принципі, дванадцять штук, не двадцять чотири. Подивимося, побачимо. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде Україна. Мирного неба всім.